Тому що електронне голосування отакі схеми робить, ну, просто легше-легше. Ну, ви ж розумієте, що Путіну, а Дальній Восток у нього завжди голосує останнім, легше всього від 5 до 10 мільйонів вкинути голосів на виборах президента України. І потім ми ошаліємо від того, де взявся громадянин України Медведчук. Його ж до сих пір ніхто не засудив. От я засудив Януковича, хай заочно, але він не може нікуди балотуватися. І не може з'явитися, бо буде моментально арештований. Чому й він тинявся під час початку війни навколо України, але побоявся заїхати навіть на окуповані території. А Медведчук, йому дозволили виїхати в обмін на якісь там покази проти Порошенка. Але він громадянин України. І от уявіть собі, 5-10 мільйонів голосів за нього. Хочу сказати, що сьогодні в Україні проживає виборців, ну, десь так мільйонів 20 з хвостиком. Розумієте, да? А за кордоном скільки проживає? Цього не знає ніхто. А якщо не знає ніхто, то можна використовувати їхні ідентифікаційні номери для будь-якого пройдисвіта, який має технологію ботів. Ну, так само, як є боти в інтернеті, там в Телеграмі чи там в Фейсбуці, коли там десятки, інколи сотні телефонів знаходяться в одної людини, і він по них шльопає допис.
А хочеш, я тобі зараз продемонструю, як взагалі це виглядає, от щоб ти розумів. Оце ботоферма. Отак вона виглядає, сучасна ботоферма. Вона може виглядати отак або отак. І це все ботоферми. І одночасно можуть бути величезна кількість ботів на кожному телефоні, а далі це ж не один бот на телефоні.
І тому це ще скромні підвальні боти, да? А тепер уяви собі, якщо це будуть великі державні боти. Міндіч же кудись сумки тягав,
Особливо, якщо вони будуть зроблені ботоферми, якщо будуть працювати на електриці біля яких атомних станцій. Щоб це було безкоштовно майже для тих, хто буде споживати.
але подивись, грошей на організації, це ж навіть не сітка, яка розносить гроші. Це просто сітка, яка, можливо, в когось купить їхні номери в системі Дія, а може й просто скористується даними системи Дії. Там же ж не буде, ну, ніякої можливості побачити, що людина, справжня людина з Бельгії, намагається проголосувати, а за неї вже проголосовано. Вона ж цього не побачить навіть. Вона просто плюне і скаже, що щось не працює. А ніяких спостерігачів, ніякого контролю, нічого ж немає.
Тому це з одного боку мрія Зеленського, але, на жаль, це і мрія Путіна. Будь-які електронні вибори безконтрольні, більше того, в яких видно, як людина проголосувала, там вже немає ніякої збереження таємниці голосування, не існує взагалі. Бо система «Дія» бачить конкретне прізвище і конкретний результат натискання кнопки. Там же краєшочок не відривається, як в бюлетні. Ну, краєшочок, на якому написано прізвище, після вашого голосування ви ж відриваєте, правда? І голосуєте там, де вашого прізвища немає. А тут, тобто, якщо ви паперово робите, то у вас, вибачте за русизм, обезлічене голосування. Тобто члени комісії не бачать вашого прізвища. Вони краєшочок відірвали для обліку, ну, кількості тих, хто отримав бюлетені. А в електроніці нічого подібного не буде. Там Петренко зайшов і під іменем Петренко поставив плюс напроти, як хрестик, навколо потрібного прізвища. А якщо справжній Петренко попробує зайти, ніякий спостерігач не побачить, що був якийсь фальшивий Петренко з тої ботоферми, що ти показував. Або з путінської ботоферми. А хто сказав, що Путін буде голосувати тільки за тих українців, які опинились на окупованих територіях? Хто може дати гарантію, що він не хакне всю систему і взагалі базою даних всіх українців, і ті, що в Україні, і ті, що зараз в Західній Європі, в Австралії і в Росії буде голосувати? Більше того, а хто може взагалі говорити всерйоз про надійність системи «Дія», якщо вони навіть голосування за Євробачення зависли, по-моєму, на 2 доби? Система ж зламалася. Перенапружена. Тому це розраховано не на вибори президента України, а на перевибори Зеленського, які хочуть оголосити приблизно так, як нам це все оголошували в 2004 році. Чим це закінчилось, ми також пам'ятаємо. У нас попереду саме ця кампанія. І мене дуже тішить, що понад 65%, ну 63% українців вже розуміють, що це не вибори, а просто фальсифікація. Єдина проблема одна. Продовження війни, в якій держава ніяк не прийде на допомогу військам, а навпаки всіляко робить їх людьми другого сорту, ну вибач, ну а як інакше можна пояснити те, що підвищили зарплату, збільшили капвидатки кому завгодно із чиновників, але тільки не солдатам. Я тут принагідно, до речі, скажу, я простенько порахував. Видатки на кешбеки, На Вовину тисячу, на марафон, на інвестиційні прожекти, нікому, до речі, не відомі, просто є перелік і сума. На підвищення зарплат чиновників, прокурорів та депутатів, на капітальне будівництво в держустановах. В сумі, я нарахував, приблизно 120 мільярдів гривень. Ділимо на курс бакса, щоб менше було нуликів, ділимо на 12 місяців і ділимо на 200 тисяч військ, які стоять в першій, другій лінії оборони, і отримуємо 1000 баксів на людину, на одного воїна. І це, ну, вибачте, 25% підняття зарплати. Можливо, це недостатньо, але це хоча б символ поваги до військ. Що відповідає президент на запитання, чому не підняли зарплату, ну, депутатам вдвічі, ДБР на 30%, прокурорам на 20% і так далі.
Ти що, хочеш поставити?
Він каже, тому що для цього треба інший бюджет. У нас для цього грошей нема. Тобто є на все, крім армії. І от в цих умовах,
Я поясню тобі мотивацію. Я поясню тобі мотивацію Зеленського. Він живе по принципу: спочатку ми з'їдаємо твої цукерки, а потім кожен свої. І от це якраз це.
я б не так сказав, тут мотивація інша. Він знає, що на виборах важливіше мати поліцейську державу і вірний чиновницький апарат, а армія все рівно проти нього. От він так собі вирішив.
Він знає це, тому що так, він знає, що підтримка в армії на рівні 5% голосів для нього.
Але я б навіть більше копнув, Борислав. Мені здається, що надкритична ситуація на фронті з постійним просуванням ворога, з проривами, з оточеннями, він розуміє, що суспільство настільки деморалізовується, що погодиться на будь-який мир. Чим далі, тим більше. Я ж не кажу, що так буде, я кажу, на що він розраховує. І якщо до вагончика так званого мирного процесу, просто взяти будь-який талмуд, от у мене хорошо, да?
Окей.
Корупція та реформи, уроки економічної історії США. От якщо будь-яку штуку винести на референдум і сказати, що обов'язково при цьому ще паралельне голосування за Зеленського, то в умовах морального виснаження військових загроз він вважає, що люди голоснуть. Отак він хоче робити.
Але дивись, ми починали з соцопитування від Соцеса. Давай закінчимо їм самим. Дивись, отут є декілька моментів, на які варто звернути увагу. І так, відкриваємо знову. Як ви вважаєте, чи несе відповідальність Зеленський за корупцію? Ми знаємо, що от зараз 31% так і повністю має нести повну відповідальність перед судом. 28,4% каже, що він повинен нести політичну відповідальність і не має права балотуватися. Тож більше ніж 60% проти того, щоб Зеленський взагалі приймав участь у виборах. Але це ще не все. Почекай, є більш навіть цікаві моменти. От така історія. Як ви оціните нинішній рівень корупції в Україні і Це показує, що, дивись, ну, це взагалі страшна ситуація, тому що це показує, низький вважає 0,8%, середній 6,6%, високий 1,5%, а не знаю, 1,5%, а тепер найцікавіше, дуже високий, вибач, я помилився, дуже високий, це 54,8, а високий 36,4. Тож ми бачимо майже 90, більше ніж 90%, Юр, каже про те, що ну, відверто при Зеленському страшна корупція. І далі, хто, на вашу думку, несе відповідальність за збереження високого рівня корупції? Верховна Рада 53,2%, це там, де у Зеленського монобільшість. Президент 51,4%, уряд, який він сформував, 50%. І от тут найцікавіше, скажи мені, будь ласка, при тому, що переважна кількість людей так дивиться на це, він сподівається когось переконати, що якщо він переобереться, країну не розкрадуть остаточно і чергові травневі шашлики не приведуть до зникнення України з мапи світу?
Дивись, він має відповідь на твоє запитання. І він давно її озвучив. Я вам нічого не должен. Він хоче бути президентом вдруге. Він знає, що він не може це зробити в звичайний спосіб в мирний період. Він дивиться ці графіки не гірше, ніж ми з тобою, навіть краще і частіше. І він чує всі сигнали. І тому він придумує спосіб, як йому обратися в незвичайний спосіб. Вибори під час війни без свободи слова, без свободи зібрань, без таємного голосування, без дебатів і так далі, і так далі, неможливі. Це незвичайні вибори. І саме так він хоче пройти. Яка наша відповідь буде? Ну, по-перше, все це незаконно, а значить нелегітимно, а значить проводити це для країни не потрібно. Я впевнений, що цього не допустять ні наші союзники, ні головне українське суспільство. Але найгірше в цій ситуації те, що якщо влада не чує раціональних пояснень суспільства, не тільки опозиція, а суспільства, про непотрібність такої жадоби табуретки, такого бажання утриматися, то в українського суспільства завжди спрацьовує генетичний код. Бо українці свої гетьмани обрали і зразу посипали грязюкою, щоб вони не забували, звідки прийшли і куди підуть, коли громада рішить. Так от, якщо громада не хоче цих виборів, але хтось себе таки об'явить президентом в будь-який там специфічний спосіб. Януковича ж також оголошували у 2004-му, пам'ятаєш? Навіть ЦВК його проголосило. Просто ми їм не дали це надрукувати в газеті, було таке діло. Але вони ж фактично оголосили Януковича. І чим це закінчилося?
Тому у мене, в принципі, оптимістичний, то впевненість в оптимістичному фіналі, навіть якщо це буде після.
Юрій Віталійович повернувся.
Вибачаюсь, народ вийшов із церкви і активно хоче поздоровити. У мене впевненість в оптимістичному фіналі і тривога за можливі наслідки бездумного ходження по граблям Януковича. Бо це буде боляче бити не тільки по черговим кандидатам на авторитарну владу в незвичайний спосіб, але і по самій країні. Тим не менше, ми живемо, раз уже нас перебили декілька разів і хочуть вітати з Різдвом, це свято, яке символізує надію. І з моєї точки зору, те, що робить ЗСУ, те, що показує навіть в цих опитуваннях суспільство, дарує нам нормальну надію. Прорвемося.
100%, попри те, що відбувається. До речі, є один смішний момент, яким я хочу закінчити сьогоднішній ефір. Ти знаєш, пам'ятаєш, як Зеленський сказав, що якщо США і наші союзники хочуть виборів, то ми можемо їх провести, якщо буде нам безпека 60-90 днів. А заступник голови ЦВК Дубовик, просто як професійна людина, сказала, що для того, щоб були чесні вільні вибори з міжнародними стандартами, потрібно щонайменше 6 місяців підготовки. Далі Зеленський каже, що Україна вже готова, а Дубовик виходить і каже, для того, щоб провести вільні чесні вибори, треба прибирати єдиний телемарафон. Скажи мені, будь ласка, у нас ЦВК будуть скоро змінювати, бо щось вони протирічать тому, що каже президент. Чи цьому ЦВК дадуть працювати, бо воно занадто професійно і має повагу?
А я тобі відповідю на це запитання на запитання. А де в нас голова ЦВК? В Україні чи за кордон виїхав на всякий випадок?
За кордоном.
От коли він в'їде, тоді вибори, може, в чесний спосіб і будуть проводитися. А поки він вимушено там знаходиться, він не звинувачений в корупції, в нього немає ніяких підозр. Він просто все прекрасно розуміє. І дуже не хоче цього робити. От коли він повернеться, тоді, можливо, почнеться нормальний виборчий процес. А до того це просто намагання оголосити себе президентом в якийсь чудернацький, непередбачений законом спосіб. Під час кривавої війни, що дуже неприємно.